Всім привіт, з вами я Doberg. І сьогодні ми пограємо в 2008, а точніше в Ікею. Давайте пограємося. А як тут бігати? Я трішки забув, як тут бігати і все робити. Я бачу людину. Я бачу людину. А на shift. То мене не погрузилось. Я так бачу.
Молодець, давай.
А як?
Давай другу. Давай другу. Давай другу. Давай другу.
Он він на джойстику грає. Крутий пацан. І скоро настане день.
Store is now closed. Please exit the building.
Добрий день, куди ти йдеш?
The store is now closed. Please exit the building.
Фух. Сюда, сюда! Добре, що ж? Опа! Дякую, бот. Бот! Ботуха, дякую! Ну, що це таке?
Так, ти. Ну що ти?
Його можна включити? Не можна.
Все, на выход, свободен.
Я за лампочками.
Да.
Лампочка, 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 лампочка.
Да. Тікай.
Ой! Дуже-дуже багато у нас китайців. І в Китаї нам не можна отжати. Ми в Росію переїжджаємо, там дитинок налажаємо, будемо вам роботу допомагати. Дуже-дуже багато у нас китайців. І в Китаї нам не можна лажати.
Пошли.
О, ти на телефоні. Фрикадельки, мои фрикадельки. Фрикадельки, фрикадельки. Я чисто тот же самый жадоба. Чипсики, чипсики, чипсики. Я пошел. А, там. Тепер я буду знати завжди. Пацан такий радий. Цей пацан такий щедрий. Ну, я думаю, що він не з України. Не з Росії. І за цього ми зможемо общатись. О, як там? На букву Г. Де буква Г? Опа. Топ А. Топ. Топ. Топ А. Топ А. Топ А. І топ. Це наші запаси їжі. Ти такий класний чувак. Я поняв, все туди саджувати. Давай, собирай. Добре, що ж, сейчас положим. Спасибо. Це мені батик дав. Добре, що ж. Доп ау. Щас допнем все. Доп ау. Б. І доп ау. Все, це моя вся їжа. Я так бачу, той дядя трішки від їжі зрадів, що залетів на ту їжу. Надо було голос собрати. Добре, що у нас близько є отака їдальня, де я зможу все дюпати. Закінчилось. І трішки ще поїм по путі. Ой, куди доп ау. Забивать! Пацан, я случайно уронив. Доп Ау. Доп ау. І доп ау. І треба ще аптечки. А аптечки у нас там. О, тут з нами є дівчинка. Я буду к ней в гості заходити. Іноді. Пацанчик, тут кроме водички РОБЛОКС нічого не осталось, наче би. Так, ця дівчинка все. Понятно. Я поки що йду. Відсюди. Це було трішки піци. Покайфую. Заберу ще дві печенюшки. Заберу ще оце. І губку. Ну, в принципі, все, хватить мені. Ну все, цього, я думаю, нам хватить. На цю ніч достаточно. Буде на цю ніч нам. Тепер треба буде обустраивать. Ой. Го. Доп. Доп. Ау. Це, думаю, ми сюди положимо. Топаємо сюди. А це вже сюди допаємо. Топаємо. Топаємо. І допаємо. Топаємо. Ну, це єдина пасось. Ждем, поки настане день. Свистіти. А що? Добрий день, дядя Печкан. Це ж треба так вітатися. Я думаю. Я сейчас пошутю. Тільки, дівчинко, будь ласка, всі запаси не трать, ми їх шукали довго. Достаточно. Довгенько ми їх шукали. Ой, ты. Я сейчас свалюсь.
Я сюди поставлю лампу, щоб на вас бачили. На всякий звичайний. Я тут посижу. Тут. Та ну. Ай! Що це було? Сейчас я быстренько візьму це і поставлю сюди. Цей огромний день. Я напишу ок. Ну, бо так неприлично. Нам предлагають помогати, а я скажу ні! Так неприлично трішки. Вау! І там, і тут є світло. Ой, я трішки тут застряг. Дякую, дівчинко, ти така добра, хоча це і не мій дом. Дівчинко, ти хоч і не впала. Тік-так, я пум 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 пум. Я поки що піду на перший етаж. Та ну ти! О. Отак правильно. День! День! День настав, да. Я вже вспів поїсти. День! Ура, день настав.
Пойдем. Зачем? Вона російська, я так бачу, так що так і будемо. Чи тут їжа не відновилась? А, не відновляється тільки. О... Опа! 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 Чего? Нічого собі вони тут все-таки. Це я заберу собі. Я буду там строить. Я свисну.